Новий масований удар по Україні. Все, що відомо про наслідки обстрілу. У Києві на Троєщині зникло світло, лікарні у Житомирі працюють на резервному живленні. У кількох містах України у вівторок вранці пролунала нова хвиля вибухів внаслідок російських атак. Зокрема, повідомляється про вибухи у Кривому Розі, Дніпрі, Харкові, Миколаєві, Запоріжжі, Житомирі та Києві. Ціляться в енергетичну інфраструктуру та житлові будинки. Зокрема, у Миколаєві внаслідок обстрілу ракетами С-300 повністю зруйновано крило житлового будинку, там загинула щонайменше одна людина. Житомир через ракетну атаку на об'єкт енергетичного забезпечення залишився без світла та води, лікарні працюють на резервному живленні. У Дніпрі, Покровському, Васильківському та Синельниківському районах області без електрики залишилися майже 30 тисяч родин. А у Києві аварійне відімкнення фіксують на лівому березі без світла майже 50 тисяч сімей. Відомо про три прильоти в об'єкт енергозабезпечення, зокрема атаки зазнав об'єкт критичної інфраструктури у Деснянському районі столиці. ДТЕК «Енерго» повідомила, що вранці від обстрілів повторно постраждали два енергетичні підприємства. За попередньою інформацією, є 7 поранених. Їм було оперативно надано медичну допомогу, викликали швидку, доставлено у лікарню. Від отриманих важких травм один з поранених помер в автомобілі швидкої. Підтримуємо наших захисників. Слава Україні! Слава ЗСУ! Якщо очікуєте на швидку перемогу України, то напишіть в коментарях «Слава ЗСУ», а також поставте лайк внизу під відео.